Здоровенькі були! Взяв я на огляд пару нових навушників від Oppo, які з'явились в Україні минулого місяця: Enco Air чотири Pro та Oppo Enco X три i. Активне шумопоглинання, підтримка кодека високої роздільної здатності L H D C п'ять, сертифікація Hi-Res та гарна автономність в обох моделях. При цьому коштують Air чотири Pro три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а X три i п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Мені здалось це все цікаво, тож давайте розповім про них. А поки я розповідаю, якщо вам подобається контент на цьому каналі, то дуже прошу вас підтримати нас та підписатись. Також написати коментар, поставити вподобайку, бо будь-яка активність суттєво впливає на просування відео на YouTube та таким чином ви нам дуже сильно допомагаєте. Дякую. Ну що ж, будемо починати. Смачного! А почнемо ми зі старшої моделі Oppo X три i. У мене навушники кольору Electric Blue, а взагалі існує ще колір Meteor Grey. У комплекті знаходиться кейс з навушниками, інструкція та дві пари змінних амбушурів. Третя пара вже на навушниках. Кейс, який кардинально відрізняється за формою від попередніх ікс два, виконаний з матового пластику. На кришці знаходиться дзеркальний логотип Oppo. Не знаю, як покриття кейсу буде поводитися у кишені з часом, наскільки він міцний до пошкоджень, проте сто відсотків можу сказати, що його збірка та підігнаність компонентів вражає. Кришка гарно тримається у зачиненому положенні на магніті, випадково не відкривається, люфта немає. Якісно зроблено, мені сподобалось. Форма цікава, у кишені носити зручно. На нижній частині знаходиться роз'єм ю ес бі сі, а всередині кнопка сполучення. Проте, якщо у вас Android, то її можна не використовувати, навушники підтримують Google Fast Pair та автоматично підключаються до смартфона під час першого відкриття кришки. Навушники у кейсі тримаються добре, але якщо дуже захотіти, їх витрусити з нього вам це вдасться. Навушники мають досить класичну зараз форму, як для T W S, проте виділяються від конкурентів металевим дзеркальним кольором ніжок. Мені таке рішення сподобалось, та хочу зауважити, що незважаючи на те, що така поверхня вочевидь збирає відбитки пальців, вони на цій поверхні непомітні, та навушники виглядають охайно. Якось не кидаються це в очі. Прикольно. На ніжках знаходиться сенсорна ділянка для керування відтворюванням та перемикання режимів шумопоглинання. У вухах навушники сидять дуже добре, їх вага чотири цілих вісім десятих грама, форма така анатомічна та зручна, амбушюр вакуумний, тобто це все сидить досить надійно, та я думаю, не буде жодних проблем займатися якимось активним спортом прямо у цих навушниках.
До речі, тут є ще пиловологозахист та ай пі п'ятдесят п'ять. Тобто десь потрапити під зливу, та нічого з ними не станеться. Всередині навушників подвійні динамічні драйвери, низькочастотний десять цілих чотири десятих міліметра та шестиміліметровий твітер. Чутливість драйвера та діапазон частот зараз перед вами на екрані. Навушники підтримують кодек високої роздільної здатності, який називається L H D C. Але для того, щоб відчути це звучання, вам потрібно ще мати смартфон, який підтримує цей кодек. Якщо зараз узагальнити, то це сучасні моделі концерну бі бі кей, тобто Oppo, Realme, OnePlus, навіть Nothing Phone, хоча це не бі бі кей, але десь поруч, Xiaomi, Huawei. Це потрібно з'ясувати, якщо ви не знаєте, чи є підтримка L H D C. При цьому треба не забути у налаштуваннях перевірити, що з навушниками працює саме цей кодек. А при підключенні до iPhone використовується більш простий кодек ей ей сі. Я послухав їх на Realme дванадцять плюс, який підтримує L H D C, та на iPhone. Навіть враховуючи, що я далеко не аудіофіл, різниця відчувається суттєво. У парі з Realme звук чистіше та більш деталізований. Очікувано, бо максимальна швидкість передачі даних з кодеком ей ей сі двісті п'ятдесят шість кілобіт, а з L H D C до дев'ятисот кілобіт. Та ось якщо у парі з iPhone з використанням кодека ей ей сі вони грають гарно, але все ж таки більш середньостатистично, то у парі з Realme, там де є кодек L H D C, вони грають дуже чудово. Причому цю різницю можна почути навіть прослуховуючи Spotify, якщо у вас у налаштуваннях стоїть висока, висока якість завантаження музики. Звучання, якщо узагальнити, з акцентом на середні та низькі, проте бас тут не заважає. Він м'який та не перевантажений. У налаштуваннях навушників, яке у смартфонах бі бі кей знаходиться прямо у системі, можна змінити роботу шумопоглинання, обрати з чотирьох пресетів еквалайзеру, ручних налаштувань тут, до речі, немає, увімкнути просторове аудіо, ознайомитися або змінити сенсорне керування на ніжках, перевірити прилягання до кращого шумопоглинання та оновити прошивку. А ще тут є функція мультипойнт, тобто їх можна під'єднати відразу до двох пристроїв, наприклад, до ноутбуку та смартфону, та навушники будуть автоматично переключатись між ними, коли починається відтворювання на тому чи іншому пристрої. А ще тут невелика затримка дев'яносто чотири мілісекунди, що буде гарно впливати на ваш досвід, якщо ви плануєте у цих наушниках грати. Шумопоглинання тут працює дуже круто, воно не давить на голову, проте відсікає доволі широкий діапазон зовнішніх звуків, які ви не хочете слухати під час прослуховування музики. Я це затестив на практиці. Досить часто працює генератор на вулиці, який я взагалі не чую у цих навушників, навушниках, та працює вентилятор, який дує на мене, бо кондиціонер зараз не можна, та в мене, чесно кажучи, немає. Так ось вентилятор дує прямо на мене, та в навушниках я шума не чую, хоча працює він досить гучно. Просторове звучання – специфічна функція, працює начебто тільки у деяких застосунках, як тут написано, проте ефект я чув і у Spotify. Звучать в цьому режимі навушники більш об'ємно та гучніше, але мені цей ефект не подобається, тож я їм, чесно кажучи, не користувався. Що стосується гучності, то я скажу так, напевно, трошки вище середньої. Тобто ці навушники я використовував на гучності десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, те, як я зазвичай слухаю, коли хочу прям гучно послуш-, послухати музику. Е, були в мене T W S, який я використовував десь шістдесят-сімдесят, і мене більше навіть не хотілося ставити, бо це було вже занадто. Тут десь вісімдесят-дев'яносто. Ну, тобто вони нормальні по гучності, але якогось великого запасу не маєте. Якщо ви звикли слухати так, щоб прям вже кров з носа йшла, то це не про ці навушники. Питання просто, навіщо так слухати музику, <laughs> напевно. Але я попереджаю, є навушники, які більш гучні, ніж ці.
Для розмов тут, як пише виробник, система з трьох мікрофонів, звісно ж, з використанням ШІ, бо двадцять четвертий рік. Та зараз ви можете почути, як вони записують звук, коли я знаходжусь на вулиці. Перевірка мікрофону. Один, два, три. Що, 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 десь впало вже? Ось так. Слухайте, я навіть зараз послухав, як вони записують звук, я можу сказати, що це дійсно щось дивовижне, бо е, таке враження, навіть я десь у приміщенні знаходжусь, залізти не можу. Ну давай, ну давай, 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 залазь. Оп, залізла. Це я на вулиці сижу. Ну, а так, відповідно, вони записують звук, коли я знаходжусь у приміщенні. Перевірка мікрофону один, два, три, один, два, три. Перевірка звуку Oppo Enco X три i. Звук записується у приміщенні ось так.
Ну і як вишенька на торті цього всього, це автономність. З кодеком A A C на п'ятдесят відсотків гучності з вимкненим шумопоглинанням вони працюють до десяти годин без кейсу та до сорока чотирьох годин з підзарядкою від кейса. При цих же умовах, але з шумопоглинанням до шести з половиною годин без кейсу, то до двадцяти восьми годин з кейсом. З кодеком L H D C, який, звісно ж, споживає більше, Теж на п'ятдесяти відсотках гучності без шумопоглинання до сьоми годин без кейсу та тридцять годин загально з зарядкою від кейсу. З L H D C та шумопоглинанням до п'яти з половиною годин без кейсу та до двадцяти чотирьох годин з підзарядкою від кейсу. Насправді показники автономності дуже гарні, так тут ще є й швидке заряджання. Всього за десять хвилин ви отримуєте дві години прослуховування музики без підзарядки від кейсу. А якщо ще й підзаряджати потім після цих десяти хвилин від кейсу, то ще п'ять годин. Тобто загально десять хвилин дає сім годин прослуховування музики. Вау! Мені сподобалось, як грають ці T W S, але це працює тільки якщо у вас на смартфоні є підтримка L H D C. Бо в A A C якість звука, скажімо так, вже не така дивовижна за ці гроші. Все одно гарно, але розкриваються вони саме у с-, високоякісному кодеку. Далі давайте про молодшу модель, яка на момент зйомки коштує три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це Oppo Enco Air чотири Pro. Назва ось така. У комплекті знаходиться кейс з навушниками, інструкція та додаткові амбушури різних розмірів. Кейс має форму гальки, приємний на дотик та має кольорові вкраплення. Знизу Type-C роз'єм та кнопка сполучення. При цьому навушники теж мають Google Fast Pair. Матеріали якісні, збірка теж на високому рівні, як у старшої моделі. Кришка відчиняється та зачиняється чітко, люфта немає. Навушники зроблені з комбінації матового та глянцевого пластику, ніжка у формі витягнутої краплі, у вухах теж гарно сидять. Вага чотири цілих чотири десятих грама. На ніжках є сенсорна ділянка для керування. Навушники мають пиловологозахист ай пі п'ятдесят п'ять. Усі характеристики у порівнянні обох моделей зараз перед вами. У Air чотири Pro встановлений один динамічний драйвер діаметром дванадцять цілих чотири десятих міліметра, та вони мають трошки менший діапазон відтворюваних частот. При цьому вони теж підтримують кодек L H D C п'ятої версії та мають сертифікат Hi-Res. По звучанню вони насправді дуже схожі на старшу модель, за винятком високих частот, яких трошки менше, та трошки, скажімо так, не такий глибокий бас. Він теж є, теж м'який, але на старшій моделі, скажімо так, він більш потужний. Ну і так само, як і на старшій моделі, вони повністю розкриваються з кодеком L H D C, тобто зі смартфонами, які мають його підтримку. Якщо слухати їх у парі з iPhone, який використовує кодек A A C, вони просто звучать нормально. Але якщо старша модель коштує п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень та з iPhone просто нормальне звучання, все ж таки хочеться трошки більшого за ці гроші, то за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вони звучать непогано навіть з кодеком A A C. Але, звісно ж, хочеться, щоб було краще, щоб був кодек L H D C, та вони розкрились повністю. А, знаєте що ще? Мені здалось, по моїм відчуттям, молодша модель грає гучніше, ніж старша. Тобто Air чотири Pro гучніше, ніж ікс три ай.
Якось так. Налаштування так само інтегровані у систему, якщо річ йде про телефони B B K. Тут є шумопоглинання, предустановлені пресети еквалайзеру, сенсорне керування та оновлення П З. Шумопоглинання, по моїм відчуттям, тут працює так само, як на X три i, та це дуже круто, бо ці навушники коштують набагато дешевше, а мають не менш круто, круте шумопоглинання, яке прекрасно відсікає шум вентилятора та шум генератора, який дерчить на вулиці. За три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень це, напевно, одне з найкращих функцій шумопоглинання, яке я взагалі чув. Дуже круто.
Так, ну і перевірка мікрофону на Oppo Enco Air чотири Pro. Тут так само система з трьох мікрофонів, як і на старшій моделі, але без обробки за допомогою штучного інтелекту. Ну, тобто, потрібно було зробити трошки простіше, бо ці навушники коштують трошки дешевше. Зараз ви чуєте, як записується звук. Перевірка звуку один, два, три, один, два, три. Якось так. Ось так записують звук. Ну і якість звука з вбудованих мікрофонів у приміщенні. Зараз ви чуєте, як записується звук на ось ці навушники. Перевірка мікрофону. один, два, три, один, два, три. Перевірка, перевірка. Раз, раз, раз. Якось так.
Ну і давайте про автономність. При прослуховуванні з кодеком A A C гучність п'ятдесят відсотків та максимальним шумопоглинанням п'ять з половиною годин без підзарядки від кейсу та двадцять годин з підзарядкою. При тих самих умовах, але без шумопоглинання дванадцять годин без кейсу та сорок чотири години з підзарядкою. Швидкого заряджання тут немає, час заряджання навушників у кейсі шістдесят хвилин, у парі кейс з навушниками вісімдесят хвилин. Висновки будемо робити. Якщо у цілому, то в Oppo вийшли цікаві моделі навушників, проте й не для усіх. Розкрити їх потенціал можна тільки зі смартфонами, які підтримують кодек високої роздільної здатності L H D C. Саме в ньому ви отримуєте звук, який зможе вас здивувати. Під час прослуховування з іншими кодеками, наприклад A A C на iPhone, звук просто гарний, але вже без такого вау. Якщо порівнювати ці навушники між собою, то перевага більш дорожчої моделі у трошки більшому частотному діапазоні, е, функції просторового звучання, хоча я не можу сказати, що це якась вагома перевага, бо функція специфічна, не усім подобається, вона трошки змінює звук. Я, наприклад, цю функцію не використовував, мені не подобається просторове аудіо, аудіо як, як, як його роблять різні виробники, не тільки Oppo, це просто дуже специфічно. А ось швидке заряджання – це клас. За десять хвилин мати сім годин прослуховування музики. Зараз, враховуючи ті умови, в яких ми усі живемо, це дуже важливо. По якості звучання скажу так, якщо ось обирати між цими навушниками, якщо у вас смартфон не підтримує кодек L H D C, то мені здається, що По великому рахунку ви можете обрати навіть менш дорожчу модель. В A A C вони грають приблизно однаково. Різниця більш суттєва, коли ваш смартфон підтримує L H D C, та ви можете використовувати більш сучасний, більш швидкий кодек для передачі звуку. Там різниця вже більш суттєва. Та саме для власників смартфонів, в яких є цей кодек, я раджу придивитись до цих навушників. До яких саме вирішувати вам. Різниця, я ж говорю, різниця у звучанні є, але вона не така суттєва. Якщо вам цікаво мати ще швидке заряджання, якщо вам більше подобається е, така форма кейсу та цей дизайн, бо дизайн мені, звісно, більше подобається, ну не звісно, не для усіх це звісно, але для мене, звісно, що ось такі навушники мені подобаються більше, ніж е, зі, е, такі, це більш звичайні, а ці такі прям, ну не знаю, не знаю, що зі мною, але мені чомусь е, подобається цей хромований дизайн. Якщо що, можна зробити антихром. Посилання на обидві моделі я, як завжди, залишаю в описі, тож якщо сподобалось, якщо ви хочете почитати більш детальніше, то можете переходити та зробити це. Якщо вам сподобався цей відос та взагалі контент на нашому каналі, ще раз нагадую, перевірте, чи підписані ви на нас, напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку, це все дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube, тож прошу. Дуже дякую, що додивились до кінця. Усім мирного неба, слава Україні, до побачення.